Березнівська територіальна громада з початку Великої війни прийняла більше двох з половиною тисяч переселенців. Частина людей вже повернулася у свої домівки, однак більше тисячі громадян залишилися у Березному та околицях на більш тривалий період. Тутешня громада стала однією з чотирьох на Рівненщині, де реалізують проект адвокаційної підтримки жінок-переселенок, спрямований на пришвидшення адаптації панянок на нових територіях.
Люди, які з собою забрали дітей, які з собою забрали батьків, люди, які мають опікуватися найближчими людьми в той час, коли чоловіки боронять наш спокій. І саме реалізація цього проекту для такої категорії людей є, як на мене, є надзвичайно важливою, бо тому що якою, якою б не була гостинна земля, це для людей, ну, не їхня територія, на якій вони виросли.
У Березнівській громаді презентували результати досліджень потреб жінок в рамках проекту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок у західних областях України». До проведення опитування долучилися громадські організації.
Наша організація Центр підтримки громадських ініціатив «Чайка» теж з перших днів війни ми багато своїх проєктів переключили на гуманітарну допомогу, перепланували свою роботу для того, щоб всі виклики військового стану і воєнного часу були подолані нами, ну, як з найменшими втратами.
Як розповіла координаторка проекту у Березнівській громаді Юлія Іванюк, опитані жінки-переселенки найбільше потребують психологічної допомоги та підтримки. Нові мешканки Березного шукають спілкування, можливості цікаво та корисно провести час, а також самореалізації.
Спочатку сприймали, мабуть, внутрішньо переміщених осіб якось трохи відчужено. Ми розуміли, що це люди з іншою ментальністю, але проект допоміг зрозуміти, що це люди, від яких можна надихатися, з яких можна брати приклад, нам теж є чому в них повчитися.
На власному прикладі знають, наскільки важлива допомога В П О Тетяна та Ольга. Жінки хоч і народилися на Березнівщині, але більшу частину свого життя провели поза межами історичної батьківщини. Тетяна двічі змушена була покидати рідну домівку через війну. У дві тисячі чотирнадцятому Первомайськ, а минулого року Лисичанськ. У Березне жінка з родиною приїхала до своєї сестри.
Психологічна допомога, моральна допомога ВПОшникам потрібна більше, повірте. Да, є люди, яким потрібно, отут мої макарони, отут мої сахар, да, чи там цукор, да, а морально ми неустойчиві. Я е, сильна, я знаю, що я сильна, але мені морально було тяжко. Я рік від цього відходжу.
Окрім психологічної допомоги, жінки-переселенки на Березнівщині потребують можливостей для працевлаштування, щоб можна було утримувати свої сім'ї без гуманітарної чи благодійної допомоги. Переселенка з Мар'їнки Ольга пригадує, як важко було адаптуватися на новій території у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли ми приїхали сюди, ми стикнулися з величезними проблемами. Ну, в першу чергу це було фінансове забезпечення, тому що не було працевлаштування, не було житла, та в принципі не було і за що житло винаймати.
В рамках проекту адвокаційної підтримки жінок-переселенок у Березнівській громаді було реалізовано майже двадцять заходів. Серед них навчання з менеджменту, комунікацій, вміння відстоювати свої інтереси в громаді. За результатами опитування з'ясувалося, що тридцять відсотків жінок В П О хочуть проживати у Березному й надалі і реалізовувати свій потенціал. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.